'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining?
Арену у Львові. Чому кажу ще раз, сьогодні Мостиська вже свій другий матч проводить. Сьогодні дебютує у протистоянні SML Business League. Горошко зараз на ударній позиції отримала від ФК Мостиська. Ось так от трапляється. Атакує зараз Lemberg Auto, який класний сейв від Паука. Команда, відповідно, за цей от проміжок часу чимало м'ячів до сітки воріт суперників можна відправити. Горошко. Зараз яка помилка від Щура. Щур помиляється однозначно у цій ситуації, одразу же перепрошує своїх. Lemberg Auto здолав команду САД, службу автомобільних доріг. Криворука на ударній позиції, як же класно всіх робить! Криворука просто зараз геніально ось цей от свій спурт видав.
'Cause when you're with me, baby, you are getting everything. Now you're dealing in diamonds. Don't you see that I'm shining? 'Cause when you're with me, baby, you
Вчора відбулися решту протистоянь. Криворука! Зараз що? Навіть у власні ворота, можливо, виконавець Lemberg Auto забиває. Але все-таки, я думаю, заслуговує Хоцянович на цей
Don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm
тему, але не завершив її вчора. Дня спромагається лише на один забитий м'яч до сітки воріт супер. Буде така от уже справджена тенденція. Атакує зараз Щур, не забиває зараз. Потрібно було лише у незахищений кут відправити м'яча. Горошко атакує! Ну, у нашій грі такого вже точно не станеться. Я про тенденцію з одним забитим м'ячем для по ходу протистояння і по його завершенню. Забиває зараз четвертий номер.
'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when
З ними спостерігати. І зараз атакує. Чергова атака виконання ФК Мостиська. Марко зараз не
When you're with me, baby, don't you see I'm shining?
Другий тайм матчу між згодом продовжувати занурення до атмосфери цього матчу. На фланзі Марко пробиває він. Відбудеться поєдинок другого етапу VBET Екстраліг. Же класно зараз Щур робить своїх суперників. Буквально на носовій хустинці поклав на п'яту точку обох захисників.
Don't you see I'm shining? 'Cause when you're
Хороших емоцій, хороших протистоянь, як пригадаємо їх. Щур. Атакує команда уже Lemberg Auto. Горошко. Передача на фланг. Ну і відповідно момент згайно зараз Стецейк. Скидання від нього. І забиває у цій ситуації Lemberg Auto. Робить рахунок у зустрічі 3-3. В епізоді Володимир
Now you're dealing in diamonds. Don't you see that I'm shining?
Чергову перемогу до свого активу занести. Зараз атака! І що? Не забиває оці атака від Lemberg Auto. Перехоплення. Щур. Тепер Хоцянович. Хоцянович на Щура. Такий класний пас, який класний гол! 4-3. Мостиська знову ж таки виходить вперед у цій зустрічі. І тайм-аут одразу ж після цього забитого. Горошко. Горошко пробиває на добиванні зараз. Команда Lemberg Auto. 4-4. Рахунок у нашій зустрічі стає. Арсен Іванук робить результат. Знову ж кидання вперед. Матусевич. Підхоплення від Щура. Потрібно віддавати передачу. Можливо, пробиває зараз Щур. Переможемо. До нових зустрічей. Слава Україні!